Друзі, дуже дуже велика зараз увага. Ви всі зараз потоком мені пишете свої потреби. Комусь треба ліки, комусь треба продукти, комусь треба одяг, комусь треба дитяче харчування. У мене до вас прохання. Ой, нас не вистачить фізично, щоб вам задовольнити всі ці потреби. Тому що дуже великий поток повідомлень, помимо тих ваших потреб, що треба гуманітарну допомогу, є дуже багато повідомлень, але взагалі спами, запитання, а проконсультуйте, а дайте відповідь, а як ви вважаєте, а це нормально. І я тіряю ваші повідомлення. Щоб зараз ефективно відпрацювати ваші прохання про гуманітарну допомогу по регіонам, всіх регіонам, Суми, Харків, Миколаїв, Луганськ, Донецьк, Чернігів, всі регіони. Я зараз розроблю з моїм приятелем спеціальну ссылку, правильно я понял? Google, Google, як вона називається?
Да. Google форми.
Google форма. Я її закріплю у себе на Фейсбуці, вверху, вона завжди буде там. Ви переходите по цій ссылці і чітко вказуєте, там все буде вже вказано, чи вам ліки треба, які ліки, якщо одяг, який там одяг, чи розмір, чи дітей скільки у вас, просто можете написати, у мене 6 дітей. Все, і я буду розуміти хоча б, чи можете допоможіть. Я вже буду бачити, що у мене є для 6 дітей, для родини, де 6 дітей. У мене там, допустим, онкохвора там, чи бабуся, чи що, мені треба такі, такі, такі ліки. Там все буде вказано. Ви просто указуєте, ви указуєте контакти, ви указуєте адресу і указуєте номер нової пошти, якщо у вас є. Бо ми відправляємо або машиною, або новою поштою, або Укрпоштою можемо відправляти, тоді треба мобільний. Це ефективніше, швидше і краще, тому що, ну, нас фізично не вистачає. Я вже все, в мене вже зараз голова зірветься від того всього інформації, яка мені надходить. І мені зараз треба шукати в месенджерах ваші ці всі переліки прохань, а я їх не можу знайти, тому що верхні сообщення нові приходять і мене возвращає нагору. І я внизу не можу знайти повідомлення ваші. А вибачте за слово херить я теж не можу. Тому зараз розробиться ця ссылка. Вона буде закріплена у мене на Фейсбуці вгорі. Ви переходите по ссылці і заповнюєте її, там все сказано. І потім мені на емейл приходять уже списочки з контактами, все, що вам потрібно. І я дивлюся по своєму штабу, що в мене є, пакую, формую і відправляю. Або машиною на Глухов, якщо стосується питання Глухова, тоді там буде зв'язна людина Іра, вона вас буде набирати по телефону і казати, ви залишали заявку, воно у нас вже є скомплектовано, прийдіть, заберіть. Або на нову пошту. Поможіть, тому що ми фізично, у нас 7 чоловік всього. Ми не можемо, і не всі ж сидять в Фейсбуці. Є ще люди, які фізично працюють, пакують, носять, роздають, везуть на нову пошту, годуємо Укроборону, тероборону, ЗСУшників. Я вас дуже прошу, допоможіть мені в цьому. Ссылочка є, перейшли, заповнили, залишили, мені на емейл прийшло, і ми будемо працювати ефективніше і швидше. Зараз штаб потихеньку розширяється, гумдопомога надходить. Давайте друг другу допоможемо, щоб було ефективніше, швидше і краще.